Пішли.
О, дякую. Ви вже граєте?
Хочу чотири піхоти попробувати. Да,
Да, вже граєш.
Да.
пішов.
А, все, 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 не мішаю.
Все, фул, все, хлопці, тихенько, full фокус. А, в них все піхота, слухайте, один кава.
Одна кава.
А, і на Б вони стоять.
Старайтесь не битися. Холдіть, як тільки можна.
Вообще нельзя битися, да. Каву треба спішить, вона приїхала на рампу, вона в кишці.
33 по всаднику.
Їде до вас. Піхота де? Лінда, там в кишці піхота. Так.
В кишки.
Чекай, бо я не бачу.
Дізмаунт.
Дізмант. Ще раз вбити його треба. Біжать до вас на А. Хлопці, я схожу быстренько це захочу. Ой, Б захочу.
До тебе, до тебе. Ні,
В кишці є, в кишці є. Хорошо, хорошо. Назад у них спис, да, один я бачу. Де у них ще кава не виїжджає, да? А, захоплюйте, да. Два пішло до вас, спис тут лишився.
Захопи, я зміню позицію і постараюся атакувати тих, хто без.
Це нормально, нормально, я контролюю. Назад, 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 виходимо, виходимо.
Так.
Вийдіть. Я спеціально їх бачу, щоб кава і лук настрелювали. Все чудово. Буде Б. Походу, да? Ні, а форситься? А буде, да, по ідеї? Форси А пробуй ще.
Не буде, я занадто зарані брав, зараз візьму.
Подожди, по ідеї має бути А, якщо я правильно все розумію. Да, вони йдуть на А.
Так я кілька раз виїхав, того воно і буде.
Чудово, молодець. Все, піхота сюди до кишки. Лінда, ви живи? Живи? Так, стрілять їм. Гуляємо, піхота, не наражаємося, отут от б'ємося, йдіть сюди. Тако, назад п'ятимося і легенько їх побиваємо. Так, квака, бери розгін. Назад, назад, піхота, назад, назад, назад. Ми в відкриту стоїмо. Помогти. Все, пофіг. Забили, забили, забили. Треба буде одного піхотинця взяти.
Один пехаут. В смысле, просто мінус.
Хорошо, б'ємося.
Вони пушать, вони пушать.
Не встиг його зайняти.
Тисни, хлопці.
Ну він на ПК.
Писник чи копійщик?
Спис так правильно.
Точку візьміть, точку.
Точку візьму, візьму. Лінда, візьми, ставай на точку. Хорошо, кул постріляєш, десь вони зараз вийдуть.
А не вбивайте їх, чуєте?
А ні, надо, надо.
О, там махається.
Ось вони тут. Вони тут одразу.
Де вони? Появились, да?
А ось, да, біля мене.
Лучик, заражай,
Назад, відходимо, лучник.
Лінда Лінда
заражай.
Лучник заряджай, да.
тут є.
Лінда перше життя, а друге життя обережно.
Я возьму, я возьму. Тільки дивіться, мене пушать їхні піхотинці, вам зразу треба мене захищати.
45 по всаднику.
Готовтесь на це є друге життя. Ждем кула. Квака сейвово, будь ласка. Єдиний на коні лишився. Побігли. Чуть-чуть тут. Все, кула ждем.
Один аут.
Хорошо. Пішли лут поробимо забрати.
Так, я взяв пеха.
Да, чудово.
Зразу битися будете, зразу битися будете, чуваки. Вам треба разом, разом.
Вони на сильних.
Вони зайняли списа 2.
Угу.
Вони зайняли. Ні, ні, спис є, спис є. Дивіться акуратно.
Спішив.
Молодці.
Вирубив.
Разом, разом грайте. Ластовий? Точно наш.
Оце він найжорстчий у них. Хорошо, молодці.
Блять, damage нахуй, просто в мене, просто damage з мене вилітає, нахуй, хлопці.
Єбать, в прыжку просто.
Найкращий damage dealer тут.
Переключіться, переключіться. Так.
Краще демеджа гімно.
Давайте ще раз пограємо так.
Ви чуєте цю мощь кавалерії нашої?
Да, дуже, дуже.
107 балів.
І піхота валить, і піхота валить так само.
За два життя одного вбив. Єбать.
Це чудово, що сказати.
У них є лучник?
Ну, нема, нема.
Нема.
Знову та сама конфігурація у них.
Будуть, мабуть, агресивніше грати.
Пробуємо цю саму стратегію. А, вони на А тепер біжать.
Вони дуже разом грають. Вони прям.
Можемо стати на Б поки. Я сам стану на Б, хлопці. Якщо коник поїде до мене, він десь уїхав, не бачу коня.
Мені здається, він в кишці отій за А.
Ні, ні, ні. Внизу може.
Да, він тут був.
Мене дивіться, біжать і подрізать. Ні, не біжать, вони в кишці тусять. Конь.
86 по коню.
У мене 60 по всаднику.
От станьте ось тут. Хтось там, а, тут ти взяв лоха? А ні, показалось. Треба нашому лучнику трохи.
Ой, тобі видно вход? Тобі видно вход. Вони щас на мене розвернуться, дивись. Поняв.
Ой, це я даю по коню. <laughs> Сорі.
Чудовий постріл.
Dismount?
Ти?
Ні, ворог, ворог.
Хлопці, зажимаємо їх.
Два списника, можна сказати.
На мені двоє.
Мінус один. Мінус два. Списників нема.
Помогти може хтось?
Фул
І култ іде.
Тут, тут.
Тут живий. Все, все.
Все, задефали, да?
Мене Лінда чуть не вбив. Все нормально, да.
А захватить, а зафорсить, а зафорсить.
Не вбив.
Як?
Не заберіть Б, заберіть Б, просто зараз очки.
Як ак можна зафорсити, якщо воно наше?
Блін, сорі, в кольорах плюфаюсь. А, щита треба поміняти.
Там є кава, кава в них є. О, там хавають, вистріли.
Ну, напевно, є.
Все, помінялись, хлопці, все взяли, пішли до кула.
Дисмаунт?
Угу. Це друге життя, да? Блін, да відійди трошки, відійди.
У мене перше життя.
Вас перше? Вас перше? Ресетніть, хто перший.
Да, у нас перше. Да, давайте поб'ємося, поб'ємося, да, хороший кол, поїхали.
Зі мною ресетніть.
На лучника біжить.
Хорошо.
Замість тебе впітав. А їхній цей кінотник на якому житті?
На другому теж.
Думаю, без нього вже.
Умер.
Ну.
Так, короче, все понятно, Квака. Трошки збав обороти.
Ні, давайте хай Піту вийде і зайде KraLAV, наприклад.
Ну, щас не можна.
Зараз
Не можна щас,
А
не можна під час гри.
да?
ось просто щас за батаню дограю, хай Хорс іде на каву і.
Все.
Ти що не бачиш, що не в піту справа?
А, да.
Ти як обично Квака во всьому винний, понятно.
Дякую.
В смысле, а чо квакало?
Грає хорошо, винен, грає погано.
Чо квакало? Ну, у кула на 100 демеджа всього менше.
Ну,
Да, теж ти там, да, успокойся трохи.
Коло, ну-ка зачилься, йохарний.
я.
Бомжа візьми там для приличия, чи що.
Не, я просто буду трошки мазати і Квака, ти теж там не сильно.
Та не надо, грай на максимум, хоч.
А вони пушать, вони пушать, вони пушать, вони пушать.
Давай 3-0 закриємо. Давай 3-0 першу закриємо, яка різниця?
На це, на це, на це відступай. Будемо бити на це.
173 в коня.
Вони тренують якісь блоки.
Мало.
Якщо мене їхня кава душить. Я аут, о, мінус. Іду на аут. Піхоту берем. А, кул, ну розстрелюй їх тут, а давай.
Не піддавайтесь їм взагалі, бачите, що вони хочуть тільки, щоб ми їм піддались.
Кава, у вас перше життя?
У мене друге. Я без коня.
Молодець.
Друге, і ти без коня?
Да.
Ні.
Жалко, що це не на стургі. Їбать, би зараз би нахуй конів би їм показав, скільки в мене є.
<laughs> Нормально.
Я тупо кіляю би було.
Скільки?
Він добре міняє, блін.
Bench, don't forget my 20 gold on PB.
Я не можу це викомандувати, я не розумію, що нам треба.
Ми разом? Ми всі на цьому, да.
Відійшли, відійди, відійди, відійди трошки.
Вони в кишки.
Ззаді тебе там вони. Тобто вони пушать його, треба оцього списника зайняти. Мінус 20. Аут. Гел аут, хлопці. Лінді помогти ззаді. Все.
Зря відмінив.
4 на 3.
Дорофлились нахуй. Допіддавались, хлопці. Молодці. Живи просто, може вони не забудуть, що треба прапор брати.
Мгм. Вони вже його опускають.
На жаль, не забули. Не рофліт, хлопці, без рофлів.
Так ми й не рофлили.
Особливо це вой, блядь, уйобіще нахуй, Лінда Гето.
Там у тіпа на піхоті 1500 демеджа.
Кста, кста.
Ну він дуже хорошо рубає.
Це цей бані.
Це цей, мабуть, що в них зі списом грає.
Єбані.
<chuckles>
Так, я поїхав через респу їхню, блядь.
Кстати, да, піхота у них один чувак прям.
А вони не на Б йдуть. Їх на Б нема.
Вони на це побігли. Це тренять.
Вони на це.
Хлопці, біля кула будьте. Отут. Угу.
Кул, розстрілюй спину, я бачу.
Вони пушать так-то.
Будем битися тут. Кул відходь трохи і будем тут битися.
Я не то, що відходжу, я не можу сказати, що я роблю.
Можем битися. А їхня кава, блін.
Ай. Роль.
Low HP.
Та, біжать, біжать дуже багато. Що на мене тільки потні виходять? Що бомжи не виходять?
Да-да, та й бані зі списом бобове.
Ну, хорошо, нанив, хлоп.
Точку це забрати. Чисто по очкам вигравати теж. По очкам варто вигравати, щоб вони не мали часу.
Чи ти, може, комусь треба?
Нормально.
Мені треба скілухи, бо я погано граю.
У мене теж те саме іще.
Вони на це побігли всі. Всі.
Окей. Тут ми їх і закопаємо.
Ну, я даю інформацію тобі.
Угу, підходимо.
Ні, я без негативу.
<laughs> Могло бути з.
Парний удар братіків бобрів. Я лечу на ресеті.
На мені списник їхній.
Писник low. Віту low. Писник відірвався. Ой-ой-ой, хорош.
Я ресет.
Стой, не виходь. А може виходить, в принципі, це і друге життя. Ні, не надо, не надо, не виходь. Граємо.
Ну, не надо, не надо.
Та я, блін, вже друге придумав, вже третє, потім згадав про дисципліну. Так. Давайте хай і Хорс, і Квака зайдуть. Ні, не Квака, а KraLAV.
Давайте виграємо повністю першу карту хоча б.
Тепер давай.
Та дограйте першу карту хоча б, да.
Да, тепер замість Аспіда заходь KraLAV.
На цей бій, так?
Yes. За імперію. Потом на следующей карте знову зайдеш за когось.
Так, давай тоді я з Харсом так само, хай він.
Ну,
Я не в грі зараз, я не в грі навіть.
А хто є? А, подожди, у нас есть скайп.
Тебе є час, тебе є час зайти.
У нас есть скайп, все, чувак.
I'm sorry, guys, for superior.
Блядь. Щось роби своїм мікрофоном, ти громкий. Я чуть не оглох, мене барабанні перепонки застукали.
О, Да. Так, отлично, мінус один. <laughs> Що, рубайтеся, я бачу? Да, рубайтеся. Гасите, хлопці, гасите.
Так.
То може булави візьмемо замість сокір? Плюс 4 броні візьмемо. Я попробую, коротше.
З сокирами прикольно спамити.
Да, то булави те саме майже.
Піхоти один кінь. Що ж вони такі якісь, ну, тактики використовують не
Мгм.
Дивні.
незвичні.
Ну вам треба задушити їхнього коня, та й все, в принципі, наверное.
Я прям не люблю тактику.
Він з ними грає. Ми на це будемо уходити, якщо що. Нам хорошо, щоб кава на це побігла. А де?
Не бачу списника в них, не бачу, хто зі списом грає. Ні, всі з без списів, без списів, без списів.
Хлопці, відходимо під це. Бачите, вони нас пушать.
Вони просто фул пішку йдуть.
Я по ногам б'є. Пешки, пешки, пешки.
Ви вже когось майже вбили, хлопці, дали більше 150 спору.
Отакі ми пацики.
На моцик.
А вони. У нас хтось теж low, 98 дали по комусь.
По коням рахується. Ну і по лінії.
Поняв.
Тобто, типа, я лох, правильно?
Ну, ти зверху дивишся. Ну, я такого не казав.
Ну, мені звучить, наче я лох.
Хай таке буде.
Тихо, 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 тут може.
Ми будемо грати, я беру точку.
Ні-ні. Ви кава стає за спиною. Старається. Стоять за спиною піхоти. Все, б'ємося. Поїхали. Ага, вони самі межують.
Ну, каву, цей, списника на себе.
Назад, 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 відходимо. Хорошо.
Як же ж вони?
Це їхня кава. Чекає.
Та він на базі, він чекає.
Б'ємося. Списника займіть. Мінус 40 по списнику.
Списника 20 хп.
Мінус списник.
Так. А ну. Не умріть на ньому одному.
Що? Як я це зробив?
Як? Що? Що як ти зробив?
Я тільки що зліз з коня.
Альт, Z нажав.
А.
Z нажав, присісти нажав.
Ні, ні, не натискав точно.
Ну, нажми, злізеш быстро.
Ззаді, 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 ззаді.
Ззаді бомжи, ззаді бомжи, кінота є.
А чого ви в цих листочки, алло? Ви їм просто лутати не дозволили.
А ми не знали, що вони, ми говорили.
Понятно.
Ми спікували. Ми спікали.
Я вмер.
Не чекайте ресета, хлопці.
Я поможу.
Буває. Хто на ресеті? Так. Чудово, ждем піту і кваку. Кваку можемо не ждать, піту ждем, хлопці.
Так там один чувак остався.
Чудово, да. А я в тактики граю, що
Піту його просто положив тільки що.
Просто на лопатки.
тут
Total damage.
Ого, <laughs> опять. Опять 100.
Мені не уявляєте, як я багато часу списника займаю.
Часто
Він мені ваншотить коня і все.
Їхня кава мінус. Йдем, ідем. А, їхня кава мінус 46.
Це Бенджамін Старк, це погано на каві їздить. Запам'ятаю.
Перейшов за цих, за білих ходаков.
Минус 46.
Мінус 63 по коню.
Кул, я під тобою, якщо що.
А давай від лука пограємо від кави.
Це
Нас задушить 4 піхоти.
Кул ззаді. Ззаді, кул, ззаді. Кул!
Кул даже не грає, алло.
Це не кул, це кор!
Все.
Блять! <laughs> Сука, понабирали нахуй.
Лучник, лучник, спину. Мінус 34 по коню.
Я привик, що в нас арб це кул.
Я теж.
Що вони такі жирні?
Подкормлені просто. А у мене також лагає сервер. Це якась болячка.
Ой-ой-ой. Бей коня, да. Ой-ой-ой. Тихо, чуть не запихнув аспіду. Та пуш, пуш його.
Я на одну тичку.
Та ти щитом тримай.
Давай, ресетитись, ресетитись.
Ресетик, ресетик, хлопці. Ресетик можна.
Та добить, добить надо. Та йо-моє.
Є, пішли.
Пішли. Точка С, граємо під С.
Хай він один буде без ресету.
Надо корж, щоб акуратно грав.
Хай буде, хай буде. Так він на вас біжить, він на вас біжить. Ні, просто вибіг.
Ну так.
Просто да, на вас біжить, на вас біжить. Він ресетився, хоче. Акуратно добийте його просто.
Пофіг, пофіг.
Акуратно добийте. 20 дав йому.
Хавай.
Не.
Хорошо.
Хорош.
Кава тут.
Ого, який пінг.
Просто від точки.
Мінус 61 по
Вони не
Тебе теж пінг?
другому.
встигнуть дойти, вони не встигнуть дойти. Не дайте їм дойти.
Ну да.
Не, не, не.
Мінус 140 каві. Спішили. Дуже розбіглись.
Бийтесь, бийтесь, бийтесь.
Так.
Я влучив піхоту, ура! Дав. О, я откис, хлопці, обережно.
Вони хочуть точку віджати, акуратно.
Ми все, в нас мін менше стало.
Ми поздихали усі.
Хлопці, не трать гроші, не трать гроші.
Я ще живий. Як не трать?
Не трать гроші. X нажми, X,
Що нажимать?
Іксени.
X.
X, X, X.
X, X.
Плюс. Так гроші все одно забрались, алло.
80 осталось.
У мене б так би і осталось.
380 це максимум.
Я,
Я понял.
Бабок осталось 40.
наверное, выключу стрим в Дискорде, так що.
У мене 200 з чимось було просто.
Сорян.
Ну,
Давайте так скоро не входить в піхотний файт.
Ну ладно.
ти просто соло.